Браконьєри взялися до Гвіздецького озера. Чоловіки з сусідніх сіл спустили воду у ставі, виловили рибу та продали її. З цим категорично не згодні мешканці Гвіздця. Кажуть, зробили це чужинці незаконно, тому звернулися на телеканал ен те ка. Більше про ситуацію розкаже Надія Ніплюхіна.
Небайдужі мешканці Гвіздця обурені. Невідомі чоловіки самовільно прийшли на став селища міського типу, спустили там воду. Казали, роблять це, щоб запустити туди малька. Натомість забрали усю велику рибу, продали її.
Ми прийшли на став, тобто Гвіздецький, і захотіли, бо почули, що рибаки спускають став, продають рибу, щоб купити, запустити, тобто мальок свого роду. Ну, щоб запустити став новий, почистити, це все розчистити. І сказали, що вони продають її. І от я захотів купити тої риби, щоб так як свого роду класти гроші. Коли я прийшов, кажу, хто старший, хто продає рибу, тишина. Вони просто спустили став уночі, не факт, що вони вночі ту рибу забрали, яка була, а полишали дребезги.
Чоловіки стверджують, у ставі було багато риби, зокрема десяти-дванадцятикілограмові коропи. Їх начебто забрали кілька мешканців старого Гвіздця. Чому зробили це самовільно, невідомо.
Коли я почав узнавати, хто, що, як і чого, то мені сказали, що е, цей став відноситься половину до старого Гвіздця, а половину до Гвіздця просто. А як? Я взагалі не розумію, як це так може бути? Кажуть, що збирали всіх, якусь громаду збирали. Я про це навіть не чув взагалі приблизно. Так як мародьори собі, вони позбирались <clears throat> і хочуть установити якісь закони.
Богдан мешкає у Хом'яківці, але десять років проживав у Старому Гвіздці. Тому, каже, йому теж не байдужа доля місцевого ставку та риби, що там є. Якби збирали громаду, теж не відмовився б прийти на такі збори, але ніякого сходу селян не було, переконує чоловік.
Теж маю якесь там <clears throat> слово, теж міг підійти на став і сказати: хлопці, це я теж з вами, і ми спускаємо цей став. Але це водоймище належало сільській раді селища Гвіздець. І належить дотепер е, сільській раді. Чому так е, з другого села люди прийшли, взяли, обсудили біля у центрі села і сказали, що ага, раз, два, ми йдемо, спускаємо цей став, забираємо рибу. Звичайно, це якщо ми будемо брати приклад з цих людей селища Старий Гвіздець, то це можна піти в любе село з чужого села, можна взяти клуб, сільську раду, банк і так далі. Чому так?
Не за це, каже Богдан, люди стояли на Майдані, він теж з односельцями брав участь у подіях в столиці. Думав, ну ось, скоро у нашій державі все зміниться. Переконаний, кожен має починати з себе, тоді будуть позитивні зрушення у всіх галузях.
Якщо ми не будемо дотримуватись цих правил, яких є, то Цього порядку не буде. Я не для того був на Майдані всіма хлопцями, мені не для того свистіли кулі по голові, щоб так просто це, на це дивитись і допускати таке мародерство. Нехай люди побачать, щоб, щоб більше такого не було. Тому що я ще раз сказав і буду казати, що якщо ми будемо брати приклад з тих людей, то ми будемо ходити з села в села в село, теж будемо спускати водоймище. Навіщо це робити?
Ні з ким сваритися чоловіки не хочуть, сподіваються на здоровий глузд односельців та мешканців навколишніх сіл. Кажуть, пора наводити порядок в кожному населеному пункті і в Україні загалом, навчитися мислити і діяти по-новому.